Ну що, привіт, Miami! Єдине місто в Штатах, яке має тропічний клімат, місто, в якому сімдесят відсотків населення мають латинське коріння, а ще одне з найбагатших і найдорожчих міст штатів. Я тут вже друге, і сьогодні ти відкрилась по-новому.
Взагалі, т- атмосфера міста сильно напо- на- нагадує дорогий люкс якийсь, е, в переміжку з ам, таким іспанським, не знаю чим, біднотою. Даунтаун прикольний, тому що тут е, висотки, якісь е, приємні люди багаті зачасту, ну, окрім homeless people. Але якщо ми вийдемо десь за місто, або навіть не за місто, а будь-який район міста, е, там буде купа таких маленьких е, одноповерхових будиночків без даху, е, з побитими машинами, напівпобитими, і з чимось таким, що повністю нагадує якусь Латинську Америку, тому що там зачасту живуть іспанці. Тож не можу сказати, що це дуже безпечне місто, хоча думаю, що сьогодні все буде добре. Е, і я йду експлорити це місто.
По центру курсує такий безкоштовний cable car, а ще fun fact в тому, що для місцевих зимою вважається температура з вісімнадцяти градусами по Цельсію, а середньорічна складає двадцять чотири.
Доставку з майбутнього замовляли, значить, їздить по місту і доставляє щось. Це може бути щось приватне, може бути якийсь Wolt, доставка, Glovo, типу. Дуже приємний торгівельний центр, він напіввідкритий, тут гуляє вітер, що прикольно, теж в такому стилі а-ля джунглі. Кажу ж, е, знаєте, завжди ці асоціації з чимось, що ми вже знаємо, і мені реально дуже сильно це місто зараз нагадує Сінгапур. Проте до того, як я була в Сінгапурі, <laughs> я була в Miami, е, і Сінгапур не нагадував Miami потім. Але зараз Miami нагадує Сінгапур. Е, ще прикольно, що вони кажуть не have a good day, а have a good one. От вам урок англійської.
Знаєте, що цікаво? Це місто, де природа і технології йдуть пліч-опліч. Тут під час цієї подорожі я відчуваю себе як частина чогось великого. І це місто, яке існує на межі між океаном і небом, і у ньому немає обмежень для того, щоб створювати щось нове. Наприклад, ось це. Роботи для доставки. Так, тут могла бути ваша реклама, а поки що просто розкажу, що всі знаки, більшість знаків дублюються текстом, раптом ви не знаєте значення дорожніх знаків. Ну і час пообідати. Зараз всі українці, які це дивляться, скажуть, що це звичайна кав'ярня. А я скажу вам, що для США це справжня рідкість. Тому треба насолоджуватись.
Так, ну що, час обіду. Це кіш з овочами. Він е, коштує десь дванадцять доларів. І холодний чай сім, якщо не помиляюсь. Я сильно вибачаюся, але ви просто подивіться на колір цього піску. Oh my God.
Це що за Paradise? Яхти? Дуже гарно. Боже, так гарно. Я наче на Балі потрапила. І то. <laughs> І то не зовсім. Це Bayfront Park. Ззаду Financial District. Це центр Miami. Якась супер заряджена яхточка. Класний пісок! У-у-у!
Трошки покайфували під сонечком, куди ж без контенту з Miami. Абсолютно нікуди. Я вже казала, до речі, що це місто нагадує мені Дубай. Ну, от кажу, а ще поїхали в Діснейленд, може, але після висновків.
Та насправді я не можу просто передати, наскільки тут все інстаграмно, гарно і навіть затишно, я б сказала. Знаєте, я не відчуваю в місті ось цього вайбу, як, не знаю, пафосу. От я не відчуваю його. Є вайб багатства, є вайб дорогого життя, так, воно реально тут дороге. Тут квартира може коштувати в центрі в місяць п'ять тисяч доларів, однокімнатна. Але ніхто не кічиться, люди в центрі ходять в лосінах, з собаками в руках, ну, тобто без оцих оціночних поглядів. Загалом, так, але я вчора бачила в Тіктоці, що одна дівчина розповідала, що в Miami дуже складно зараз знайти жінку, яка працює, чоловікам знайти жінку, яка працює. Тому коли чоловік бачить і дізнається, що дівчина працює, він одразу на неї кладе погляд, бо чомусь, якимось чином, не знаю яким, можете самі здогадуватися, жінки тут не, лю- не працюють, не люблять працювати, а просто типу чилять. Ну, бо вайб міста такий. Е, і деякі з них навіть брешуть, що працюють, і кажуть, що вони ріелтори чи ще хтось для того, щоб сподобатись чоловікам. Ось такий, ось такий тут е, мес відбувається. Але все одно класне місто. Минулий раз мені не сподобалось, а цього разу сподобалось. І прийшли сюди. І що? І все, буду їхати далі.
Welcome back to Orlando. Сьогодні я покажу вам екскурсію по безкоштовній версії Діснейленду. Бо платно коштує триста доларів за квиточок, але тут купа всього цікавого.
Так, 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 вгадайте, де я. Я в парку Дісней. Флорида славиться своїми парками.
На саме Орландо тут є парк Universal е, і Disney парк. І зараз я прийшла е, в тріальну безкоштовну версію Disney парка, і тут не просто атракціони, е, шопінг-моли, як зазвичай вони люблять в Америці, фудкорти. Тут ще є і музей Кока-Кола. От він. Е, Трьохповерховий, трьохповерхова будівля ем, з якимись розвагами, вкусняшками. І я сподіваюся, хоч там я знайду колу не в пачки, а одну баночку і вип'ю її. Погнали?
Що тут, як завжди, свято наближається, обожнюю це. Купа непотрібної дрібідні, але золоті <laughs> бутилки, пляшки, може комусь цікаво. Що ще? Звичайний сувенірний магазин, але аж на три поверхи, і на третьому є така чудова тераса, на якій можна поїсти або випити різні коктейлі з коли. От і ми випили.
Що це за кола?
Це мексиканська кола, вона вважається краще по якості, тому що туди не, не додаються кукурудзяні сиропи.
Зрозуміло? Отак от. Що можу сказати? Кола хороша, смачна, але надмірне споживання солодких напоїв може бути шкідливим для вашого здоров'я, пам'ятайте. Безудержне весілля продовжується. Це магаз ем енд емс. Що ж там, що ж там? Має бути гарно. Поїхали, подивимось! Я це бачила тільки в Ютубі, а зараз це тут. Дивіться, дивіться, що тут. Фух! Це стінки з конфеток. Ось так от. Різних смаків, різних кольорів. Ну, не кайф. Нічого не буду купувати, мабуть. Але, боже, це так гарно, це так гарно. Back to childhood виходить.
Тут вам і Marvel Shop, і Legoland, до речі, да, із Lego дуже багато фігурок і багато м'яких іграшок на всі Disney фільми. Ну, хай Бог милує прийти сюди з дитиною, чесно. До речі, щодо Лего, то це Титанік, який не затоне, якщо ви його <laughs> зберете правильно. Ну і можна скласти собі якийсь сувенір на пам'ять.
Кий ще Кихориф і Либідь. Це приблизно ця фігура, складена із Лего, Орландо. Уявляєте, скільки воно взагалі збиралось? Просто ці деталі.
Вау! Що маю сказати, що американці дуже сильно люблять розважатись, і розваги взагалі це топ priority для них, тому що тут дуже багато речей, на які можна витрачати гроші, і вони не проти це робити. Так що парки розваг, різні дозвілля, будь-що, що може принести емоцію, відволікти від сірих буднів і хоч якось розважитись з дітьми, тому що як-ніяк американці дуже сімейна нація. Вони завжди користуються популярністю і, і попитом. Так що такі парки, навіть якщо і квиток сюди коштує триста доларів, ніколи не пустують. Сюди злітаються люди з усієї Америки, з усього світу, щоб класно провести час, зберегти молодість, провести час з дітьми, подарувати собі емоції і взагалі кайфанути і відірватись. За це мені подобаються американці. Так, прикол заключається в тому, що я прийшла робити е, ріснички, вії, і дівчинка взагалі не розмовляє англійською. Я зараз буду практикуватись іспанською. Але прикол номер два заключається в тому, що вії коштують нарощування сто доларів. І це не найдорожче, тому що це буде два де. От живіть тепер цим, а я пішла плакати.
Так, guys, що я можу сказати? По-перше, вона приймає вдома. По-друге, вона дійсно нічого не розуміє англійською, і я зрозуміла, чого я вчила іспанську два роки зі своєю вчителькою Насті. Настя, якщо дивишся це, дякую тобі дуже. По-третє, вона супер класно зробила мені вії, швидко, не боляче, по супертехнологіям, вона з Мексики, мігрантка. І ще подарувала мені такий пак. Вперше в житті, в яких країнах я не робила вії? На Кіпрі, в Україні, на Балі, в Польщі. Вперше в житті мені дає мексиканка ось такий пак з, коротше, там шампунь, щіточка, якісь парфуми. Дуже nice, я дуже задоволена. Так, дев'яносто доларів я заплатила, але практика іспанської, виспалася і ще й такий gift. Ну, ляпота.
Маленький! Привіт! Боже, який ти красивий!
Погнав!
Ловимо качок, да, Молька? Молька. Перша кішка, яку я почитаю в цьому житті. Отак от, ладно, друга. Але да. Е, так, істина дня заключається в тому, що щастя складається з простих речей. Е, коли ти можеш купатися в басіку або просто е, під душем, спостерігати за котиком, у якого блищать очі на сонці, за небом і за заходом сонця. А ще щоб в домі була родина.
В принципі, щастя реально в простих речах. Важливо просто їх помічати. Згодні?
О, це супер історія, як дві подружки запланували собі фотосет на вулиці, але пішов сильний дощ, але вони не здались.
По наитию можно сделать фоточки. Боже, як це гарно!
А ви знаєте, що справжня жіноча дружба існує, і це не про те, скільки разом часу ви проводите, і не про те, на якій відстані знаходитесь. Це про сорокахвилинні голосові, про бажання зрозуміти одне одну і бути поруч, навіть коли самі погано. І це те, що ми постійно робимо одна для одної. Люблю тебе, моя зірочка.
Так, ми прийшли в кінотеатр на еф один. І що у нас тут сьогодні? Американське кіно щас. Будемо дивитись, що у них тут. Прохолодно. IMAX. Квиток коштує сорок доларів.
Ну, кіноха як кіноха, чесно. IMAX в нас є покращий. ЦУМ взагалі відпочиває, але єдине, що прикольно, не було дисклеймеру не знімати, тому я тут зняла трошки інтро.
Що ви знаєте про те, щоб прокинутись за хвилину до того, як тобі написали «виходь», і зібратися за десять хвилин, прийти грати в теніс. Доброго ранку, доброго ранку всім. А, так, сьогодні по плану останній день в Орландо. Через що я трохи засмучена, навіть не трохи, тому що я їду від своїх друзів, але я їду навчатися все ж таки, чому я дуже рада. Ем, але зараз будемо грати в теніс, і прикольно тут те, що всі корти, вони паблік, вони безкоштовні і доступні всім, просто заходь і грай.
Ні, теніс-плеєр з мене ніякий, падл one love. Ну, але пограли можна і поїсти, правильно? <laughs> Кажуть, що Cheesecake Factory – це одна з найкращих кондитерських в Америці. Виглядає сумнівно, але порції величезні і можна замовляти точно одну на двох.
Цікаво, що смачно. М. Ну, солодко, смачно, дуже солодко. Мабуть, тому і смачно, поки не розумію, але двадцять доларів.
Ну і наостанок я заскочила в мол і побачила там Новий рік. Я не здивуюся, якщо вони в червні вже готуються. Але let's go, глянемо Теслу.
Це у нас cybertruck. Зараз посидимо там. Дивіться, це доступна вона і можна облапати, залишити теж свої відпеч-, відпечаточки. Так, заходимо. You're done.
Так, другий день поспіль сиджу в Теслі. Що ж, якщо я ще щось би розуміла в машинах, я б все сказала. Дуже великий екран, все, що можу сказати. Є дві педалі. Video Games такий руль у нас. І... О, криша. Із прикольного, е, машинка як карета Діда Мороза з оленями. Куди їдемо?
Їдемо в Лапландію.
Роздавати подарунки? В Лапландії. Боже, дуже напічканий е, комп з купою фічей. Класно, що це дуже технологічний продукт, це прям видно. Але по факту звичайна машина. От, двісті тисяч, пожалуйста. Знаєте, інколи сиджу і думаю, е, як же класно, просто п'ятдесят, тридцять, двадцять, в будь-якому віці просто взяти свого соул за руку і ходити по парку розваг, веселитись, дивитись щось, просто кайфувати від життя. Як же класно просто дихати, жити і радіти життю, переживати класні емоції з коханою людиною поруч. Хто погоджується? Лайк. Хто не погоджується? Нема таких, я знаю, тому що в глибині душі всі все знають і всі хочуть цього. Ну що, буде нова рубрика, буде нове відео, буде нові етапи в житті, а зараз треба йти далі. До зустрічі!